Усім самий-самий величезний привіт. Запрошую на перегляд товарів, точніше ціни на продукти в магазині АТБ. Подивимось, які ціни сьогодні на сьогоднішній день. Дякую вам, як завжди, за коментарі та за вподобайки. Я вдячний вам дуже. Хочу, щоб у вас все було гаразд. І давайте подивимось, почнемо з овочів, фрукти, подивимось з вами також яйця, молочні продукти, обов'язково соціальні продукти також. Так, картопля по двадцять сім гривень, я заокруглюю ті копійки до більшого. Цибуля, другий гатунок написано по вісім гривень. А морква по двадцять три, буряк по п'ятнадцять гривень, цибуля по шістнадцять, бачу, подорожчала вже. І цибуля червона по двадцять три гривні. Поки я не забув за печериці, та як були, так і залишились, по сто сорок гривень за кілограм. Трішки нижча ціна на виноград по дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. дев'яносто дев'ять гривень також синій виноград. Огірки по сто гривень. По сто гривень огірки, нормально. Добре. Часник по дванадцять п'ятдесят. Редиска двадцять вісім гривень за п'ятсот грамів. Баклажани п'ятдесят чотири, перець гострий п'ятдесят чотири, томати тепличні по вісімдесят гривень на сьогодні. А яблуко, бачу, дуже подорожчали також яблука в ціні. Яблуко Red Chief по тридцять шість, яблуко Golden тридцять п'ять, яблуко зелене по тридцять чотири, тридцять шість Red Prince, хурма сто десять гривень за кілограм, авокадо сто сімдесят гривень за кілограм. Так, а оце що? Помело по тринадцять п'ятдесят за сто грамів. А грейпфрути по дев'яносто, апельсини по дев'яносто, лимони по п'ятдесят гривень тонкошкірі. Бачите, трішки ціна впала, мабуть, їх ніхто не купує. А товстошкірі були трошки інакша ціна. Банани по шістдесят. Ось, оці лимони, а де ж ці лимони товстошкірі? Це ті ж самі. Перший гатунок. Ну, ті товстошкірі були по сімдесят, їх немає. Розібрали, вони самі найкращі. Так, гарбуз в акції, зараз по чотирнадцять гривень. І мандарини, написано суперціна, сімдесят три, я не знаю, я би не сказав, що суперціна. Так, добре, світі по одинадцять п'ятдесят за сто грамів. Гранати, хтось писав, що дуже-дуже а, квасні, ну, кислі.
Капуста по двадцять вісім гривень зі знижкою, врахуйте що. А, і перець по десять шістдесят шість, а оцей червоний. Також бачу, почала підніматись ціна на перець. Капуста пекінка залишається в цій ціні, як було, шістдесят. Ну і давайте почнемо на соціальні продукти. Ціна на цукор. А, хтось писав мені в коментарях, що в якомусь магазині ще дешевше цукор, не пам'ятаю. А, цукор кілограм. А, розумний вибір. Це друга категорія по тридцять гривень. І дуже багато пишуть коментарів, що не вистачає, а, тут не є кілограм. Ну от я хочу зараз взяти, візьмемо три і підемо з вами на вагу, переважимо, скільки не вистачає. Дуже багато коментарів пишуть, що не вистачає ваги до кілограми на цукор в АТБ на оцей розумний вибір. Так, ставимо на вагу дев'ятсот дев'яносто чотири. Ну і ще також упаку-, пакування дев'ятсот дев'яносто два навіть дев'яносто чотири. Добре, пакування також а, займає вагу. Так, наступний дев'ятсот дев'яносто шість, дев'ятсот дев'яносто чотири. Дивно, так <laughs> скаче вага. Так, і дев'ятсот дев'яносто, бачите? Да, дійсно пишуть, що не вистачає на вагу, не вистачає до повного кілограма. Ціни на ярку макарони кілограм тридцять п'ять сімдесят, піднялась ціна. Розумний вибір можна ще купити за двадцять дев'ять гривень. Також ціна піднялася, але не сильно. А, ріжки кілограм. Хто хоче а, із твердих сортів пшениці а, спагетті для паста, тут чотириста двадцять грамів, майже тридцять сім гривень. Так, ось такі рігатоні, тут чотириста грамів, тридцять два сорок. Зі знижкою макарони своя лінія чотириста грамів, мушля тридцять один шістдесят. Та своя лінія витки чотириста грамів тридцять один шістдесят. Макарони, точніше локшина тая чотириста п'ятдесят грамів, тут вага, двадцять один тридцять. Тая вермішель довга спагетті чотириста п'ятдесят грамів дев'ятнадцять двадцять. Ця по тринадцять гривень, тут а, трішки менша вага, триста грамів, тому вона дешевше, соломка. І спагетті ярка чотириста п'ятдесят грамів двадцять три гривні. Атуаль крупа пшенична Артек вісімсот грамів, майже двадцять вісім.
Зі знижкою булгур своя лінія кілограм тридцять дев'ять. Також можна придбати пакетований булгур тридцять дві гривні. Рис камоліно сорок один п'ятдесят п'ятсот грамів. Рис довгозернистий п'ятсот грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Пшенична полтавська розумний вибір кілограм дев'ятнадцять п'ятдесят. Та що в акції зараз? Гречка залишається в ціні, як була, двадцять вісім гривень. А рис також, бачу, залишився в цій самій ціні. Так, олія. Я говорив, да? Говорив, пам'ятаєте, що олія буде сімдесят, дійсно, як говорили, так вона і є. сімдесят гривень регулярна ціна і зі знижкою шістдесят один сорок. Стожар. Трішечки дешевше щедрий дар, шістдесят гривень сорок копійок. Олія Чумак дев'ятсот мілілітрів шістдесят шість гривень. Найдешевша олія — це своя лінія, мабуть. А, дивіться, вона п'ятдесят вісім з копійочками, тут дев'ятсот мілілітрів, ви ще отримаєте кешбек. Олія від Розумний вибір вісімсот п'ятдесят мілілітрів, майже п'ятдесят гривень, також кешбек. Так, борошно Хмельницьк, млин два кілограми, сорок одна гривня. Борошно Амбар два кілограми, це також вищий сорт, тридцять дві гривні. А, хуторок, вищий гатунок, кіло вісімсот, сорок два шістдесят. І борошно Розумний вибір два кілограми вищого сорту, тридцять шість тридцять. Ну а далі ми з вами подивимось ціни на молоко, сметану, а, сир. Сир також кисломолочний, кисломолочний піднявся ще в ціні минулого тижня. триста грамів, п'ять відсотків жирності, шістдесят гривень. А зараз в акції в АТБ український, п'ять відсотків жирності, п'ятдесят дві гривні майже. Можна придбати нежирний, сорок сім п'ятдесят. Або ж жирністю дев'ять відсотків, п'ятдесят п'ять сорок. Ціни на сметану. Усі виробники роблять вже по триста грамів стаканчик. І давайте подивимось ціну на сметану. Спочатку п'ятнадцять відсотків жирності роздивимось. Молокія сорок сім тридцять. Трішки дешевша просто наше сорок чотири гривні. Сметана Президент сорок вісім майже гривень. А зараз в акції можна придбати в магазині АТБ сметану Президент десять відсотків жирності. Хороша знижка двадцять сім дев'яносто.
Сметана своя лінія чотириста грамів, тут вже велика жирність двадцять відсотків, сорок дві гривні. А, я її купував, вона мені дійсно сподобалась, непогано, спробуйте, мені здається, вам сподобається. І давайте подивимось зараз ціни на молоко. Молочко. Так, що тут? Давайте по черзі. Молоко яготинське два і шість жиру сорок вісім гривень. Я заокруглюю ті копійки, як я говорив. Молоко просто наше. Так, два і п'ять відсотку, сорок сім сорок. Молоко ферма три і два жирності сорок чотири. Молоко ферма два і п'ять жирності п'ятдесят одна гривня. Молоко казкове три і два жирності сорок чотири тридцять. Давайте подивимось на кефір. А, я спочатку я ще хотів показати ось це молоко, я забув. Пакетоване сорок шість гривень. Трішки жирніше, також сорок шість п'ятдесят. Молоко два і п'ять жиру, своя лінія сорок три п'ятдесят. Кефір Галичина сорок два тридцять. Нежирний. Кефір Галичина два і п'ять жиру п'ятдесят три. Кефір просто наше один відсоток сорок дев'ять двадцять. Кефір просто наше два і п'ять п'ятдесят один тридцять. Кефір ферма один відсоток п'ятдесят два шістдесят. Кефір безлактозний яготинський два і п'ять жиру п'ятдесят чотири. Найдешевший йогурт це ось такій плівці від своя лінія чотириста грамів двадцять три гривні. І зараз в акції бачу ось цей йогурт своя лінія чотириста грамів, персик двадцять гривень п'ятдесят копійок. Зверніть увагу, Галичина зараз в акції, карпатський йогурт, персик, абрикос сорок сім п'ятдесят. Молокія йогурт маленький триста грамів, двісті п'ятдесят, вибачаюсь, двадцять три тридцять. Смаки в асортименті. І зі знижкою йогурт Галичина триста грамів по двадцять гривень тридцять копійок. Давайте подивимось, які ціни на сир в магазині АТБ. Ось такий крем-сир, біло церківський, мабуть, да? сто вісімдесят грамів, шістдесят два сімдесят. Звенигора сто шістдесят грамів сметанковий, вісімдесят п'ять сімдесят на сьогодні. А трішки дешевше це у нас іде Пирятин, вага також сто шістдесят грамів, п'ятдесят, сімдесят п'ять дев'яносто. Можна придбати з кибочками ось такий, сто тридцять п'ять грамів, п'ятдесят сім. Бачу, що розкуповують, дивіться, дійсно розкуповують. Я на днях був, були повні коробки заповнені, сто п'ятдесят грамів Радамер, шістдесят гривень. В акції плавлені сирочки Кому п'ятнадцять гривень. Це найдешевше, що я бачу в магазинах, в акції п'ятнадцять гривень. А ось такий сир Радамер можна придбати трішки дешевше, пакування більше, двісті грамів, сімдесят п'ять гривень. І а, зверніть увагу, Гауда, також двісті грамів, сімдесят одна гривня. Золотий резерв сулугуні, зараз знижка тридцять відсотків, сорок шість вісімдесят. І моцарелла сорок шість вісімдесят, усі по сто вісімдесят грамів. Хтось поставив сюди сир, де він стоять, ось тут має стояти. Ми зараз з вами підемо на м'ясо, також подивимось ціни. Давайте подивимось на ковбасні вироби. Найдешевші, мені здається, ось ці від «Розумний вибір». А, дивіться, ось такий виріб часниковий, паличка чотириста двадцять грамів, шістдесят шість. Отакий гурман з сиром, також чотириста двадцять грамів, сімдесят вісім. Салямі фінська своя лінія чотириста двадцять, дев'яносто шість п'ятдесят. А з хорошою знижкою губернська чотириста двадцять грамів, шістдесят п'ять п'ятдесят. Я знайшов знижка сорок відсотків на куряча першого сорту від «Розумний вибір», триста грамів, двадцять вісім тридцять. Сьогодні можна придбати сосиски, також з знижкою п'ятдесят вісім шістдесят. І найдешевші, найбюджетніші це ніжні від «Розумний вибір», чотириста п'ятдесят грамів, тридцять три гривні. Домашній з сиром «Розумний вибір». Пакування, мабуть, на вагу йде за сто грамів, а тринадцять сорок, сто тридцять чотири гривні за кілограм. Поласувати рибкою, сьомга слабосолена, сто грамів від своєї лінії, дев'яносто п'ять. Оселедець чотирнадцять, а точніше п'ятнадцять гривень, сто п'ятдесят гривень за кілограм. Ну, а за яйця я вже мовчу, а, тому що через кожні два дні ціни підіймаються. На сьогодні яйця по чотири тридцять поштучно. І а, піднялись ціни на яйця паки... оці по десять штук. Також піднялась ціна, що в коробках ідуть. Найдешевші, навіть не знаю, які найдешевші, всі по п'ятдесят гривень плюс-мінус. Тобто п'ять гривень за штуку. Цікаво, скільки, коли зупиниться ціна, на як-, на якій сумі.
Давайте по м'ясному відділі пробіжимось з вами. Так, тушка куряча по дев'ять сімдесят, ось така. Так, селянська курочка. Ну, це так написано, ніби вона селянська. дев'ять сімдесят. Гомілки в маринаді по дев'ять двадцять зі знижкою. Зі знижкою четвертинка задня куряча по вісім тридцять. Гомілки улар по дев'ять вісімдесят. Ви розумієте, це ціна за сто грамів. Зі знижкою стегно улар десять шістдесят шість. Крило улар по сто гривень за кілограм. Хотів вам показати масло, яке в акції. Зараз, на жаль, нічого, ніякого масла в акції немає. А по регулярній ціні найдешевше масло майже сімдесят п'ять гривень, це своя лінія, сімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів. Так, тут в нас піджарка, своя лінія, сімсот грамів, сто шістдесят один шістдесят. Також фарш своя лінія зі знижкою п'ятсот грамів, сімдесят вісім шістдесят. Окіст від Глобино свинячий п'ятнадцять двадцять зі знижкою. Філе стегна куряче двадцять сорок за сто грамів. Філе улар куряче вісімнадцять дев'яносто. І фарш від торгової марки Глобино за п'ятсот грамів дев'яносто сім п'ятдесят. І давайте подивимось ціни на майонез на сьогодні. Так, щось тут розібрали, бачу. Розібрали якийсь майонез. Немає. Торчин домашній. А що ж, а що ж зі знижкою? Майже нічого і немає. Так, майонез традиційний. Гуляйполе шістдесят п'ять гривень. шістдесят чотири з Оліс. Ну, а цей, да, цей хороша ціна, п'ятсот двадцять грамів, сорок дві гривні майже. Майонез Провансаль п'ятсот п'ятдесят грамів, шістдесят одна гривня. Кілька від торгової марки Море двісті тридцять грамів, тридцять один сімдесят. А оця буде, мабуть, найдешевша від Розумний вибір, кілька в томатному соусі двадцять дев'ять сімдесят і ще й кешбек. Також отримаєте кешбек а, від усієї продукції а, своя лінія консерви. Кешбек, кешбек. Зі знижкою тунець, подрібнений у власному соку, своя лінія тридцять дев'ять гривень.
І тунець своя лінія, подрібнений в олії, тридцять дев'ять. А я хочу вам показати ціну на свинину від Riga Gold сто шістдесят вісім гривень п'ятсот двадцять п'ять грамів. А ось а, яловичину розібрали. Ця ж сама фірма п'ятсот двадцять п'ять грамів, сто двадцять п'ять гривень. Завжди знайте, що яловичина йшла дорожче, ніж свинина, але цього разу навпаки. Мабуть, я гадаю, що коли закінчиться акція, також підніметься в ціні і яловичина, тому що регулярна ціна сто сорок три гривні. Паштет печінковий від Оніс, двісті сорок грамів, зараз така сама найнижча ціна тридцять чотири гривні двісті сорок грамів. Горошок своя лінія тридцять чотири п'ятдесят, кешбек. Кукурудза також в акції, своя лінія тридцять чотири тридцять, кешбек. І не забудьте за квасолю в томатному соусі, вона ніжна, хороша. Мені сподобалось тридцять п'ять тридцять, я взагалі полюбляю квасолю. Найбюджетніший чай – це чай від Розумний вибір, двадцять пакетів, м'ята або ромашка по чотирнадцять сорок. А заварка Алла Козей, чорний чай вісімдесят грамів, сорок дев'ять гривень майже. А Хейліс сто грамів дев'яносто чотири. Хто полюбляє зелений сто грамів сімдесят дві гривні. Пакетований чорний чай Ахмат сімдесят шість пакетів, можна зараз зі знижкою придбати сорок відсотків, вісімдесят шість дев'яносто. Ахмат чай сто грамів пакетований з бергамотом сорок вісім гривень. Теж зверніть увагу, хороша знижка сорок відсотків. Найдешевша кава в магазині АТБ – це кава Розумний вибір сімдесят чотири п'ятдесят сто десять грамів. Якщо хочете купити MacCoffee Gold сто двадцять грамів, дев'яносто один сорок, зверніть. Хороша знижка, зверніть увагу. Полюбляю львівську, традиційна двісті сорок грамів, сто тридцять гривень. Так, каву Форт розібрали. Да, розібрали, розбирають каву Форт. <laughs> Впала оця, бачите, рекламка. Оця велика по вісімдесят дев'ять вже немає в нашому АТБ. Ще лишилась оця по сімдесят п'ять грамів, тридцять п'ять гривень, також зверніть увагу. Це для власників карти АТБ. А я хочу вам побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд і до нових зустрічей. Всім пока.